Привіт! Я Влад, ви на каналі TIRAS, і сьогодні ми поговоримо про новий пристрій TIRAS Twin Button. Це новий рівень комфорту в користуванні димотестером. Пристрій для дистанційного керування. Так, димотестер має сенсор, який автоматично виявляє сповіщувач у чаші, але завжди хочеться мати контроль у власних руках. З'єднати ці пристрої легко. Димотестер потрібно увімкнути, після цього ми двічі натискаємо на кнопку вімкнення і переходимо в режим пошуку. Синя блимаюча індикація показує те, що пристрій зараз шукає інший. А кнопку ми просто вмикаємо, утримуючи. Знову ж таки, ми бачимо аналогічну індикацію. Після того, як колір змінився на смарагдовий, це свідчить про те, що вони з'єднані. Twin Button повністю дублює кнопки на димотестері і індикацію також. Тобто, якщо я зараз зроблю пуск, ми побачимо, що вони збігаються. І, відповідно, так само я припиняю і пускаю тут. Окрім пуску диму, ми також можемо змінити його щільність. Якщо я зараз утримую дві кнопки, колір індикатора зміниться на білий. Відповідно, натискаючи вверх або вниз, я можу змінити щільність. Припустимо, зробимо трішки нижче. І коли я роблю пуск, ми бачимо, що відповідно концентрація змінилася. Повернусь на максимальну. Тобто, чим яскравіше світлодіод, тим щільніше дим. Окрім індикації потужності та генерації диму, кнопка показує помилку, рівень заряду по натиску кнопки ввімкнення та під час зарядки блимання кольором в залежності від рівня заряду. Twin Button має захищене гніздо зарядки для того, щоб сюди не потрапив жоден бруд. Сюди ми підключаємо наш зарядний пристрій. Після цього утримуємо кнопку вімкнення, якщо хочемо продовжити ним користуватись. Зараз пристрої між собою з'єднались і мають повний контроль. Хоча не факт, що вам це знадобиться, оскільки сама кнопка тримає понад 50 годин. Коли ми розробляли кнопку, ми розуміли те, що користуватись нею має бути зручно. Відповідно, розробили її саме так, аби ви це робили лише одним пальцем. До зустрічі в наступних відео, чекаю на ваші коментарі.